У 1998 році космічний апарат Mars Global Surveyor здійснив детальні спостереження Фобоса та Деймоса, отримавши перші високоякісні знімки їх поверхні та уточнивши дані щодо форми і розмірів супутників. У 2003 році апарат знову провів фотозйомку, передавши ще більш якісні матеріали. Завдяки цим результатам дослідники отримали можливість точніше визначити рельєф і особливості будови Фобоса і Деймоса. Європейська місія Марс Експрес з 2004 по 2019 рік регулярно спостерігала супутники. Апарат виконав серію близьких прольотів повз Фобос, що дозволило отримати знімки високої роздільності та провести вимірювання гравітаційного поля. Спектрометрам і камерам вдалося вивчити склад поверхні Фобоса й Деймоса, зробити знімки з близької відстані та навіть створити тривимірні моделі їх рельєфу. Завдяки цим даним вчені уточнили структуру Фобоса, його щільність і підтвердили наявність пустот всередині, що підтримує гіпотезу про можливий вміст льоду під поверхнею. 14 лютого 2022 року станція зафіксувала проход Деймоса на тлі Юпітера і його чотирьох супутників – Європи, Ганімеда, Іо та Калісто. Американська станція Mars Reconnaissance Orbiter, яка працює з 2006 року, теж регулярно вивчала марсіанські луни. Камери високої роздільності зробили детальні знімки поверхні, на яких добре видно численні кратери й борозни. Дані спектрометрів допомогли дослідити склад реголіту, а також уточнити орбіти супутників. Спостереження з Mars Reconnaissance Orbiter стали основою для планування майбутніх місій до Фобоса.